ТЕРЕЗИ, доброго дня! Що ж, затемнення 14 жовтня 2023 року для вас, мабуть, найважливіше, оскільки саме на вас концентрується та енергія узгодження, розподілення, планування і досягнення гармонії у бурхливих таких течіях цього затемнення. Терези, ваша налаштованість на свого опонента, свого товариша, друга, чоловіка, дружину, будь-яку людину, яка виступає вашим візаві, викликає захват по своїй природі. Однак на час затемнення імовірно, що не всі в змозі оцінити вашу здатність як донести інформацію, так і взагалі почути іншого. Зокрема, можуть бути такі ситуації, коли сфери домашні, сфери дитячі, зокрема, можливо, ваша робота пов'язана з дітьми, або ж це можуть бути безпосередньо ваші діти, а також члени вашої родини, батьки. Вони дещо продавлюють і нагнітають атмосферу щодо того, як донести до вас певну важливу інформацію. І таким чином це може виглядати як перегинання палиці і як дуже велике ментальне навантаження поточне. Це може призводити до погіршення сну, до великої кількості такої поточної інформації, яка обдумується не одну годину і не тільки вдень обробляється. І ви можете відчувати себе своєрідними заручниками ситуацій і спілкування зі своїми близькими або ж із людьми, які представляють ці сфери вашого життя. Також це можуть бути питання виконання певних зобов'язань, вирішення глобальних питань, пов'язаних із сферою до вас близькою, саме оточуючих, або ж, можливо, це діти, які пов'язані з вами безпосередньо як ваш творчий колектив, ваш робочий колектив. І це все вимагає владнання багатьох поточних, важливих посадових обов'язків і питань.
Зокрема, вирішення нагальних ситуацій, пов'язаних із житлом, із переїздом, із вкладенням великої кількості коштів у ці процеси. Тобто ви маєте бути готові на цей час до таких можливостей, коли ваше сприйняття будь-яких питань, пов'язаних із вказаними сферами, може бути таким своєрідним і дуже чутливим, коли на вас тиснуть, або ж ви намагаєтесь вирішити, завершити вирішення питань по цим сферам. І таким чином якби продавлюєте і ситуацію намагаєтесь владнати якомога швидше, оскільки серія Сароса така доволі швидка, і залучаючи всі можливі і неможливі ресурси, оскільки питання того потребує саме зараз. Що до підтримки. Підтримка є. Підтримка – це рука допомоги від Сатурна, ваш робочий колектив, ваша здатність організувати себе, організувати робоче місце, організувати підлеглих або ж тих людей, які безпосередньо вам допомагають у вашому житті, наприклад, наймані працівники. І вони можуть допомогти вам пережити цей період. Ви таким чином зможете розставити акценти, розподілити обов'язки і дисциплінувати світ довкола себе, що в цьому плані буде простіше переживати саме період затемнення. Крім цього, ваші бажання узгодити, налагодити і закінчити багато різних справ або ж отримати певний результат, наприклад, матеріальну винагороду, або ж налагодити стосунки із тими людьми, які, можливо, вже давно вам не зустрічалися, або ж яких ви просто давно не бачили, хотіли б побачити, або зустрілися з ними от саме в час затемнення. Ви зможете не просто з ними гармонізувати стосунки, а й отримати від них таку, знаєте, от неочікувану підтримку будь-якими ресурсами, навіть таким, знаєте, от непередбачуваним чином, будь то фінансова, будь то підтримка певна освітня, наприклад, можливість поновитися на посаді або можливість покращити свою освіту, наприклад, можливість змінити посаду, можливість піти на якісь додаткові курси, можливість, наприклад, знайти необхідну людину, яка допоможе вам вирішити багато поточних фінансових питань, пов'язаних з партнерством.
Це все зараз дуже актуально. Загалом енергетика затемнення на вашому боці з точки зору, що затребувані саме такі енергії, енергії готовності налагоджувати зв'язки, відновлювати зв'язки і ними оперувати. Це час, коли ви можете саме користуватися тим напрацьованим, що вже було донині, а також, можливо, не настільки розраховувати на близьких вам людей, щоб от прям дійсно вас задовольняло вирішення питання, а гармонізувати ситуацію таким чином, щоб от хоча б крок за кроком, але дійсно вирішення просувалося до якогось логічного завершення, щоб ви не зупинялись. І отакі поступові кроки, можливість підхопити потрібну інформацію, можливість її поширити, можливість контактувати з потрібними людьми, але намагатись, по-перше, да, дуже продумувати свої слова. І взагалі, в принципі, це вам не властиво так дещо висловлюватися різко, критично дуже і нетактовно, приміром. Але ви можете бачити це зараз в інших людях, або ж от просто можуть бути і такого роду ситуації, коли просто не в змозі стриматись, тому що ситуація потребує саме такого колкого, нагального донесення інформації. І тоді от якби совість, да, може не давати заснути, ви будете це обдумувати і відчувати, що ви не змогли найкращим чином проявити свою природню енергію, збалансувати ситуацію, висловитися тактовніше і більш м'яко. Тому я вам бажаю, Терези, всього найкращого. Сподіваюсь, що затемнення це принесе вам тільки позитивний ривок вперед, і ця інформація буде вам в нагоді. Дякую вам, Терези.